Ну що, доброго дня, друзі! Давно не було у нас відео на каналі, але сьогодні у нас таке поповнення нашого особового складу. Отримали такі свіженькі трактори. Як ви знаєте, вже чули за трактор Basak. Такі красені, розвантажуються. А маємо ще на майданчику трохи. І ось у нас такі красені ще приїхали. Ну що, зараз будемо заправляти, робити передпродажну підготовку і рухаємося далі. А? Техніка. Ну що, наступний пішов. Ну що, друзі, другий тракторець розвантажується. А, красота. До речі, хочу зауважити, підписуйтесь на наш канал. Скоро буде, будемо робити такі цікаві заходи по тракторцям Basak. Башак, Basak. Також наголошую на нашу, на нашій акції, що можна стати власником трактора, заплативши всього двадцять один відсоток авансу. І трактор може рухатись в господарство. Отак все приходить зібране, ніяких комплектацій до укомплектації немає. Все приходить в максимальній комплектації. Пневмосидіння, резина для роботи в міжрядді.
Якість є якість. Хочу наголосити теж таку інформацію. Багато хто з наших чи хейтерів, чи підписників, не знаю, кажуть, що Basak дорого коштує. То я вам, друзі, скажу таку інформацію, щоб на відміну від своїх конкурентів, е- у даного трактора стоїть коробка з запасом потужності з заводу. Та я не видумую і не, не розказую вам якихось історій. Можете зайти на завод, на офіційний сайт Carraro, знайти інформацію. Тут коробка стоїть Т сто двадцять. І можете побачити, що дана коробка розрахована на потужність трактора сто - сто двадцять сил. Тобто ми маємо розуміти, що якщо береться сто двадцять сил, то запасу потужності як мінімум, як мінімум п'ятнадцять-двадцять відсотків ще маємо. Ось чому він не може бути дешевше, він не може стояти як умовно М Т З. От ви самі подивіться на навіску, на потужність навіски, на оце все, як воно може коштувати. Ну, навіть скажу так, як наші так, ті самі трактори Юто. Ну, не може воно таке коштувати. Звичайно, у кожному, кожному фермеру, кожному клієнту ми своєму даємо, е, даємо, ну, знижку гарну. Все залежить, як кажуть, від обставин, від людини. Тому, тому отакі справи. Так що, друзі, чекаємо вас на нашому майданчику. Заїжджайте на тест-драйв. Скоро ми будемо робити відео порівняння з своїми конкурентами. Ну і будемо рухатись далі. Тому чекаємо на тест-драйв. Обов'язково все буде Україна. Красота. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, задавайте питання і рухаємося тільки вперед, до перемоги. Ну що, друзі, хто слідкує за нашим відео, бачите, ось ми такі, таких красених повиставляли на нашому майданчику.
Розвантажилися. З понеділка будуть ставати на передпродажну підготовку. Ну і на старт. Весна попереду, треба рухатися. Хто наш дивиться наше відео до кінця, кому цікаві наші відоси, що я хочу сказати. Завжди ви знаєте, що AGRO ASSISTANCE робить дуже цікаві пропозиції по тракторам Basak. Як ви знаєте, у нас є унікальна програма кредитування техніки Basak. Як ви знаєте, ми запустили чудову акцію «Платиш сто відсотків за трактор і рік безкоштовного обслуговування». Ну і звичайно, якщо прийшли такі красені, ми не можемо не зробити круту, круту якусь програму чи подарунок. Ідемте подивимося, що цього разу буде. Ну що, друзі, ви готові? Знаєте, що це таке? Це курсовказівник від компанії Raven. Як ви бачили попереднє наше відео, ми ставили навігаційну систему Trimble на трактор Basak. А тепер робимо акцію. При оплаті, при стовідсотковій оплаті трактора такий курсовказівничок вам іде в подарунок. Тобто, як е, люблять казати наші фермери, це дійсно безкоштовно. Давайте покажемо, що буде в комплекті. І так, розпаковуємо. Це Raven останнього покоління. Ну, це у нас антена, куча проводів, як зазвичай. Такий моніторчик, досить величенький, щоб бачити точно, де що сіє. Тому, друзі, кому цікаво наші відео, кому цікаві наші тракторці, ставте коменти, пиши, точніше пишіть коменти, ставте лайки чи вподобайки, як правильніше казати. Чекаємо вас на тест-драйві. Якщо вам цікаво теж наші такі відео, підписуйтесь на канал і слідкуйте за нашим каналом. Ми завжди виставляємо щось цікавеньке. В наступних відео ми будемо е, планувати поїздки до наших фермерів, які придбали трактори, які вже підпрацювали більше тисячі мотогодин, і це за один рік. Е, Обов'язково ми відвідаємо фермерів, хай вони скажуть дійсно свої враження, що у них було, чи були поломки, чи не були, якщо були, то були які. Все, все показуємо так, як є, тому що компанія AGRO ASSISTANCE працює відверто своїм клієнтам. Тому ставте лайки і все буде Україна!